Всім привіт! Записую ще один відосик по GTA-шки. Зараз буде цікаво половити рибку. Що взяв у цього дідка вудочку саму дешеву, бамбукову і 5 наживок. Думав взяти катер на прокат, але він коштує 1000 і в мене нема посвідчення водія для катера. Так що буду зараз їхати аж сюди, тому що тут ловити не можу, а потім хочеться спробувати в шахту попасти. Я б хотів минулого разу, але там щось пішло не так. Це сама ближча точка. Куди? Може сюди? Буде швидше. 7,4 туди 6,4. Ну це круг наматувати. Ех, жалко, що тут не можна десь. Ладно, повернусь, коли доїду кудись. Наскільки різко змінилася погода. Буквально тільки що було сонечко, а тепер уже дощ валить. Ех, рибка піде. От ми вже й на місці. Я поки їхав, блядь, пробив собі колесо чимось. Чим так і не зрозумів. Як його тепер ремонтувати? Так, ось і чубзик стоїть. Ну, зараз подивимося. Так, використати. Не можна використовувати. Використати. Ви закинули натиснути для відкриття міні-гри. Ага. Є. Опустить гак. Ага. Ого. Ви зловили рибу форель. Скільки ж вона буде коштувати, цікаво. Це одна наживка 100 баксів. Це і треба тільки великі ловити.
Цікаво, цікаво. Зараз 5 рибин зловлю. Подивлюся, скільки це буде коштувати. Ну, на рибалку я гарно вже потратив. Це якби хоч би вудочку відбити. Вудочка стоїть 1000. Якщо наживка по 100, ну риба хоча б має 200 коштувати. І хоча прикольно. Прикольно рибку ловити. Цікаво, що буде в шахті. Я думав, буде гірше. Все, наживки більше немає. Я, не більше бензину потратив, щоб сюди добратися, чим риби зловив. Використати. У вас нема наживки. Ну все, значить, їдемо обратно. Що тепер робити з машиною? Пробити ліве колесо. У вас нема ремонтного набору. Заправити автівку, залізти в багажник. Про транспорт. Капот зачинений. Відкрити капот. Підняти, опустити капот. Машина закрита. О, скільки всього цікавого. Інформація про транспорт. Швидкість, ага, так це не те. Зрозуміло. Добре, тоді повернуся, коли вже доїду кудись. Дивлюся, тут не так далеко ринок, так що можемо покататися разом. Зараз хочу заїхати на цей, на ремонт автівок. Подивитися, чи можна там її зробити. Бо колесо це не сильно прикольно, що воно пробите. Це я спригував із горки трошки, якраз на пісок, на пляж. Може, ударився, та воно лопнуло. Незрозуміло. І реально, на такі їздити, то вже на скутері швидше. Скутер 75 їде. Це жесть вообще.
Цікаво, чому вони пробиваються. Чувачок стоїть. Зараз вже доїжджаємо. Може, на заправки якось можна. Та й заправитись треба. У, що з тобою? Нічого такого тут немає. На заправці. Ремонтний <laughs> топор 2860. Ай, паливо. 92 паливо. А у мене яке залите? Буде залито. Повний бак 23. А на чому моя їздить? На дизелі. Інформація про транспорт. А на якому паливі? Ага. Нічого не зрозуміло. Ремонт авто, заправити автівку. Чудово. Види палива. Ну, залито. Десь баксів на 200.
2,92. О, якраз на 200 баксів буде норм. Готівкою. 95. Ага, чудово. А 200 баксів готівкою. Транспорт заправлений. Все good. Я думав, я зупинив запис. Ну ладно. Запустити капот. І все, сісти в машину.